Привіт, петролхеди! Це нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про нову BMW M2. Кларксон розмірковує про те, які авто мають колекційну цінність і чому, а також порівнює нову M2 з попереднім поколінням. І як завжди, все це приправлено гумором та розкішною іронією. Отже, сьогоднішня колонка називається BMW M2. Механіка. Я й забув, коли востаннє на ній їздив. Поїхали! Коли Richard Hammond купив Jaguar E-Type першої серії ще в ті часи, коли ми робили Top Gear, мушу зізнатись, мене охопила заздрість. А потім ця заздрість лише посилилась, коли ціна на машину спершу подвоїлась, а потім потроїлась. Мої гроші лежали в банку і майже нічого не приносили, а він тим часом їздив на своїх грошах, і вони зростали в ціні приблизно на 100% на рік. І жодного податку на приріст капіталу з класичної машини, що ще більше вганяло мене в розпач. На щастя, він не продав машину, сподіваючись, що грошове дерево й далі плодоноситиме. А потім бабах, ринок E-Type зупинився, тож тепер вона коштує приблизно стільки ж, скільки він за неї заплатив. Я не підстрибую від радості, поки це пишу, чесно, але посміхаюсь. Та виникає питання, чому ж ринок E-Type загальмував? Я запитав Хаммонда, і він каже, що ці старі ягуари – це свого роду канарки на ринку класичних авто. Вони були першими, хто зріс у ціні, коли ринок пішов угору, і тепер першими почали падати. Що ж, цікаве спостереження, але я не впевнений, що воно має сенс, бо якщо подивитися на ринок загалом, ціни на класичні автомобілі не падають. От нещодавно, наприклад, хтось виклав майже 600 тисяч фунтів за Sierra Cosworth. Мені здається, я розумію, у чому справа. Коли я був дитиною, стіни моєї кімнати були завішані фотографіями E-Type, Ferrari Daytona і Jensen Interceptor. Це були машини мрії на той час. І як результат, саме їх люди мого віку купували, коли досягали середнього віку і мали трохи грошей у банку. Але сьогодні людям мого віку болять суглоби, зір уже не той, і коліна гнуться не як раніше. І їм, тобто нам, зовсім не хочеться запихати свої тендітні поламані тіла в старий класичний автомобіль заради поїздки на вихідних у найближчий паб. Ми краще поїдемо на Range Rover. А що ж наступне покоління? Ось тут починається цікаве, бо для когось у 40 з гаком років E-Type ніколи не був машиною мрії. Вони дивляться на нього так само, як я дивлюсь на Vauxhall Prince Henry чи будь-який інший старий раритет із підніжками і усіма важелями зовні. Зацікавити їх Daytona – це як зацікавити пральною машиною з верхнім завантаженням. Вони хочуть машини своєї мрії з їх дитинства. Саме тому за ту Sierra Cosworth віддали понад півмільйона. І саме тому ціни на такі авто, як Nissan Skyline, Subaru Impreza та Lancia Delta Integrale злітають до небес. То що ж буде наступним? Що злетить у ціновий космос? Відразу скажу, я не маю жодної кваліфікації, щоб це коментувати. Якось я продав BMW 3.0 CSL за 3250 фунтів. Приблизно на 200 тисяч фунтів менше, ніж отримав би, якби трохи почекав. А ще якось я відмовився від Ferrari 275 GTS, бо вона коштувала 80 тисяч фунтів. Сьогодні вона обійшлася б мені більше, ніж у мільйон. Але я таки ризикну і скажу, якщо ви шукаєте майбутню класику, я б узяв BMW M2 2018 року. Вона підходить за всіма критеріями. Це була зірка плакатів на стінах у тих, хто виростав наприкінці епохи PlayStation і чиї біткоін-пригоди зовсім скоро дадуть їм змогу купити щось для вихідних. Вона мала гарний вигляд і, що найважливіше, була справді хорошою машиною, справжній хіт. І це логічно підводить мене до авто, що її замінило, нової M2. Якщо чесно, я був трохи напружений перед знайомством, бо нещодавно тестував нову М5 і, боже ж ти мій, BMW добряче напартачили. Занадто складна, занадто гібридна і надто важка. І коли нова M2 вкотилася до мене у двір, особливих надій я не плекав. Гарною її не назвеш. Якщо стара M2 – це Рассел Кроу у «Гладіаторі», то ця Рассел Кроу сьогодні. Частково проблема в бамперах, бо хтось у BMW явно сказав дизайнерам, що з пластику можна виліпити щось гарне. Не можна. Якщо ви ліпите пластик під вентиляційні отвори і декоративні приколи, отримаєте щось схоже на модульний санвузол з бюджетного мотелю. Тож ось вона, ця машина. Рассел Кроу з обличчям у стилі туалету з готелю Формуле 1. Мова тут не про Формулу 1. Кларксон тут має на увазі мережу наддешевих французьких готелів, чи, можливо, мотелів Формуле 1. Теперішня назва Hotel F1. Самі готелі до перегонів не мають жодного стосунку. Це ультрабюджетні мотелі з мінімальними зручностями, де все робили максимально бюджетно і модульно для економії. Всередині на вас чекає те, що виглядає як величезний телевізор у соціальному житлі. Стіна скла завширшки у метр. І ви вже заздалегідь знаєте, що витратите годину, намагаючись знайти той самий єдиний пункт меню, який вимикає всі ці охоронно-запобіжні дурниці. Але насправді все виявилось досить інтуїтивним. І тут я помітив сидіння, частково з карбону, частково зі шкіри. І боже мій, як же вони обіймають. Я завжди казав, що найкращі сидіння були в старому Renault Fuego Turbo, але ці, звісно ж, за додаткову плату, можуть виявитись ще кращими. А потім стоп, що це стирчить із центральної консолі? Не може бути, але таки так. Це важіль перемикання передач. Я був наляканий. Я не водив машину з механічною коробкою вже років 30 і був упевнений, що весь тиждень буду стрибати від світлофора до світлофора і глохнути на кожному кільці. Дивно, але ні.
Все згадалось так, ніби й не забував. І незабаром я почав думати, а може, це і є шлях уперед? Я знаю, це опція за 545 фунтів, або за 1925, якщо враховувати додатковий дорожній податок. І так, це абсурд, але ця коробка ідеально підходить для цієї машини, бо це ж BMW M, авто для водія, а зчеплення і ручка – це частина цього досвіду. Є ще одна функція на цьому вульгарному телевізорі – увімкнути автопідгазовування при скиданні передачі вниз. Мені це подобалось, коли я вперше побачив його в Nissan 370Z, але я не хотів, щоб BMW щось робила за мене, тож я його вимкнув і почав гратися. Одна з моїх улюблених ігор – вмикати четверту передачу і на середній швидкості повільно натискати на газ, щоби відчути той крутний момент від рядної шістки з двома турбінами десь в районі шлунка. Або вмикати другу і тиснути в підлогу, щоб відчути справжню потужність, а тут її більш ніж достатньо. Керованість? Ну, це ж BMW M із заднім приводом і 473 кінськими силами. Тож так, вона чудова, незалежно від того, який з електронних режимів ви оберете. Головним чином завдяки тому, що тут немає зайвої ваги від гібридної системи. Можливо, вона не така зухвала, як стара M2, зате комфорт підвіски першокласний. Навіть у режимі ультрашалений на цій ще можна їздити, а в режимі комфорту взагалі казка. Що ще? Багажник великий, задні сидіння майже придатні для використання, а ціна висока, але не божевільна. Отже, якщо не зважати на зовнішність, це справжня класна машина, настільки ж хороша, наскільки нова М5 погана. Але я ніяк не можу викинути з голови одну думку. Можна ж купити стару М2 за половину ціни. Вона навіть веселіша, не пілікає на тебе за перевищення швидкості, виглядає краще і, ймовірно, ще й зростатиме в ціні. Просто думка. Оцінка Кларксона 4 з 5. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, якщо хочете більше подібного контенту. Ну і підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!